Слава Україні, друзі! З вами Джонні, і сьогодні в нас друга частина операції КОМАХО-ХАТА. Отже, давайте відразу послухаємо брифінг і перейдемо до самого завдання. Через 3 години після початку операції КОМАХО-ХАТА командний штаб віддав наказ про наступ всіх теранських сил. Жуки відповіли шаленою контратакою, і ударні групи мобільної піхоти були відбиті на всіх фронтах. Зусилля флоту зробити тактичний відступ гальмуються через велику кількість запусків плазми павукоподібних. Отже, почнемо. Я гадаю, ви тут помітили, що не вистачає одного речення, і наче в минулому завданні його не вистачало. Те, яке я читав, тобто я знайшов в Ютубі спочатку відео, які були зроблені до релізу цього патчу, і наче в кожному завданні чомусь на одне останнє речення більше до патчу, ніж після нього. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, ввели якесь обмеження на кількість символів, а я вже щось дуже багато балакаю за екраном і геть нічого не відбувається. Так, давайте ще трошечки подивимось. Угу. Тепер можна починати. Лейтенанте, в результаті несподіваного жорстокого опору павукоподібних ми не змогли здійснити евакуацію вашої ударної групи.
Lieutenant, as a result of the unexpected savagery of the arachnid resistance, we have been unable to effect retrieval of your strike team.
Ми з жалем повідомляємо вам, що у світлі рішення вивести всі теранські сили з цієї системи, ми маємо лише обмежену можливість повернути ваші війська.
We regret to inform you that in light of the decision to withdraw all Terran forces from this system, we have only a limited opportunity to retrieve your troops.
Ось ваше наступне завдання.
Your new objectives are as follows. Your strike team must proceed from your present position and establish contact with any remaining MI units in your mission sector.
Ваша ударна група повинна вийти з вашої поточної позиції та встановити контакт із будь-якими підрозділами мобільної піхоти, що залишились у вашому секторі.
Communication logs indicate that members of Company J have attempted retrieval close by your current position.
Журнали зв'язку вказують на те, що члени роти J знаходяться поблизу вашої поточної позиції.
While you locate any survivors, TFT Valley Forge will re-establish retrieval orbit.
Доки ви будете шукати тих, хто вижив, корабель Веллі Фордж повернеться на орбіту.
Once the transport is in position, it will contact you with fresh retrieval coordinates.
Як тільки транспорт буде готовий, він зв'яжеться з вами та надасть свіжі координати. Так, нове завдання – знайти роту Джей.
Awaiting orders. Look sharp, troopers.
А, до речі, стосовно проблем з перекладом, це взагалі це така срака, коли ти не знаєш всесвіту. Я не пам'ятаю, чи жалівся я з цього приводу минулого разу, але це просто, це жах.
Awaiting orders.
Коротше, лейтенанте, через бомбардування плазмою корабель Веллі Фордж не може повернутись на орбіту. Я зв'язалась з кораблем Роджер Янг, і вони зможуть повернути вашу команду. Ви будете в надійних руках, лейтенанте. Бережіть себе.
Awaiting orders.
A new bug threat in our sector.
Ого, їх тут багацько, а вони застріють. Через камінчик вони застріють, біднесенькі.
Look sharp, troopers.
Насправді ні. Так, про що я казав? А, про складнощі з перекладом. Це така срака, хлопці. Коротше, якщо ти не знаєш цього всесвіту, то коли тобі попадається абревіатура TFT, наче Valley Forge, і плюс коли в тебе проблеми трохи з англійською мовою, тобто вона в тебе геть слабка.
Awaiting orders.
Так, зараз давайте відіб'ємось, бо Джонні буде думати про жуків, коли буде розмовляти з вами, а не про те, що він каже.
Sir.
О, вулик. Коротше, коли ти не знаєш, що таке TFT Valley Forge, ти в такий просто глухий кут себе заганяєш, це капець. Напевно, половину часу на переклад я витратив, щоб зрозуміти, що то таке TFT Valley Forge.
Look sharp, troopers.
Спочатку намагався вникнути, потім трошечки підзабив. Але після того, як я почав шукати, що таке Роджер Янг, капець, а їх набагато більше у цій частині. Прям на дуже багато більше. А ще аби хтось попадав по ним, вони так криво кидав свої гранати. Ух, вони лізуть і лізуть. Тут, напевно, вулик також десь є. Чи це заблукав хлопець?
Look sharp, troopers.
Ти доки розберешся з тією абревіатурою TFT, що то є таке TFT, ти не розберешся, доки просто не почнеш гуглити оцей Valley Forge, який перекладач перекладає, як, якщо не помиляюсь, кузня, якась небесна кузня чи щось на кшталт того. Так, а ми так доволі непогано втрати несемо. Ми ще багато не пройшли, а вже тут і тут ми вже втратили трошечки в цих плосках життя, лініях життя. Смуги, стрічки. І потім я дізнаюсь, що таке Valley Forge, я розумію, який я бовдур. Це реально дуже жорстко. А ця кузня ще з'явилась, згадка про неї в першій місії.
Order. This way!
І доки я не дійшов до перекладу другої місії, я в такому ступорі був, типу, ну, що за набір слів?
Sir.
Небесна кузня, кузня, як окремо їх пишеш.
Awaiting orders.
Ну, коротше, це капець. Так, все, трошечки тут вам понив. А, можливо, треба було спочатку сказати, щоб ви вимкнули.
Sir.
Хто не хоче, Джонні. Хто не бажає того чути, то щоб вимкнули звук, напевно.
Look sharp, troopers. Awaiting orders.
Чи якесь попередження кинути. Так, знову перед нами схил. А, все окей.
Look sharp, troopers.
Ми вже біля наших хлопців, біля роти Джей.
Sir.
Лейтенанте, я штаб-сержант Космінський, я знаю про ваше скрутне становище. Для того, щоб ми могли вас витягти, ви повинні усунути плазмові жуки в вашому регіоні. Я надсилаю приблизне розташування плазмових жуків на вашу мапу. Решта залежить від вашої команди. Часу обмаль, лейтенанте, покваптесь, будь ласка. Кінець зв'язку. Так, ну напевно, так і зробимо. Три загіни.
Awaiting orders.
Три загіни, загони. Три загони, три підрозділа таких. Якісь тут у нас напівроти, вони геть, геть живі. Отже, куди ми вирушимо? Куди ми вирушимо? Так, а це нам, напевно, треба повертатися. Ну, давайте тикнемо. Ага.
Sir.
Ну, тут в той бік тоді і підемо.
Yes, sir. With me!
Угу. Так, я чув. Я чув звук. Я дуже боюсь, коли в нас буде ось тут зустріч з цими тиграми, і, напевно, їх буде відразу штук 10.
Look sharp, troopers.
І ми дуже сильно, дуже сильно будемо шоковані, напевно.
Sir.
А, до речі, маємо додаткове завдання. Нам треба залишити виживших хоча б два загони піхоти.
Roger that.
Хоча б два загони.
Awaiting orders.
Ні, не хоча, як мінімум два загони. Що тут за завдання має бути? Можливо, реально тут зараз з жуками, тими тиграми буде якась така срань відбуватись, що нам хоча б з одним вийти.
Look sharp, troopers.
Давайте подивимось, що буде далі. Так, давайте, хлопці, тут підсвітіть нам.
Отакої, отакої.
Roger that.
Ага, все зрозумів.
Sir. With me. Awaiting orders.
Давайте, давайте, стріляйте, я сказав. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Так, вже втратив тут. Молодець, Джонні, ти кращий.
Sir.
Що у нас з першим загоном? Другий. Ні, третій такий же, як і був.
Awaiting orders.
Давай, давай, давай. А, запізно кинув.
Sir.
Запізно кинув. Давай, давай сюди. Отакої. Отакої гранату. Чому я до цього їх так не використовував?
Look sharp, troopers.
Ця граната наносить набагато більше шкоди, ніж звичайна ручна.
Affirmative. Awaiting orders.
Yes, sir.
Yes, sir.
Так, ну потроху будемо так рухатись, напевно. А що нам ще залишається робити?
Look sharp. Roger that.
Але було б непогано, аби ми більше не втрачали війська.
A unit has been promoted, sir.
Капець, вони з усіх сторін лізуть.
Standing by.
От такого розробники нам не робили точно. Мені здається, якось граната набагато довше летить.
Sir.
Чи мені це здається?
Awaiting orders.
Напевно, попереду будемо вести живий загін, а позаду мертвий.
On the move. With me. Look sharp, troopers.
Plasma launch detected.
Отакої.
Awaiting orders.
Отакої. Так, давай.
Sir. Yes, sir. Look sharp.
Так, давай, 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 швидше, швидше, я забув.
Sir.
Капець, я розділив просто свою армію на дві частини. Хоча, можливо, це було доволі правильне рішення.
Awaiting orders.
Чи ні? Так, хлопці мають дробовик.
Look sharp, troopers.
Yes, sir. Affirmative. Squad ready for orders.
Move out.
Тут наче і рівень складності інший, чи мені здається.
A unit has been promoted, sir.
Ні, от, ну, от те, що він зробив, що жуки постійно нас атакують з усіх сторін, звідки тільки можуть, то дуже круто.
Awaiting orders. Look sharp, troopers. Sir.
То реально дуже круто. Так, ще тут є, ще тут є, давай, давай, давай.
A unit has been promoted, sir.
Awaiting orders.
Так, вам цю штуку, вам цю штуку, а де ти, начальник? Цю штуку.
Plasma launch detected.
Sir.
Look alive, people.
I don't care if it's Roger that.
Sharp troopers.
Affirmative.
До речі, непогано, що ми стояли зараз на місці.
Awaiting orders.
Так, я гадаю, це його останній постріл був плазмою.
Sir.
Come on! Look alive, people!
Roger that. Yes, sir. Awaiting orders.
Так, ну ми наче... Отакої. Отакої. Це хто такий? А ну давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ага, ага. Не чекали, так?
Sir.
Так, я зараз до чергової плазми достаю тут.
Roger that.
Ready for orders.
Awaiting orders.
Так, основне правило, Джонні, не підходити близько.
Look sharp, troopers.
Оце я дав. Оце я щойно дав. Оце це був реально неждан. І це перший жук. Це перший жук, а я вже скільки втратив?
Look sharp, troopers.
А, не так уж і багато. Джонні міг втратити набагато більше.
Weapons hot.
Ми ж всі знаємо, хто такий Джонні.
A unit has been promoted, sir.
Так, самознищився.
Awaiting orders.
Come on!
Так, будемо вирушати до наступного плазможука.
Look sharp, troopers.
Yes, sir. Look sharp, troopers.
Come on, you apes, sir. Yes, sir. Awaiting orders.
Affirmative.
Страшно.
Sir.
Affirmative. What is it? Affirmative.
Реально страшно.
Squad.
On the move. Awaiting orders.
Я гадав, що ці тигри з'являться біля плазможуків.
Look sharp, troopers.
Roger that. Look alive, people.
I don't care if it's heavy. Sir.
Move out. Come on, you apes, sir. Yes, sir.
Але їх наче не було. Та ні, аби був хоча б один тигр, я б це помітив. Це точно.
Awaiting orders.
Yes, sir. What is it? Roger that. Sharp troopers.
Roger that.
О, до речі, ой, та ми маємо такий смаколик, Джонні, ти його так
Sir.
Roger that.
мало не провтикав.
Yes, sir.
Awaiting orders.
Affirmative. What is it? I don't care if it's
Знаєте, що було б круто?
Yes, sir.
Аби можна було розпустити один загін, щоб зробити, ну, типу, розпустити декілька слабких загонів напіврозбитих, щоб зробити один цілий повний.
Look sharp. Awaiting orders.
Yes, sir. Look sharp, troopers.
Roger that.
Отак ми маємо багато піхоти, яка не може
Sir.
Look alive, people.
стріляти через спини. Та давайте відразу будемо юзати цю абілку.
What is it?
Awaiting orders.
Squad moving out.
Так, є.
Sir. Squad ready.
Roger that. Look sharp, troopers.
Affirmative. Yes, sir.
Sir. Roger that.
On the move. Yes, sir.
What is it?
Так, ну ми готові. Ми готові, але боятись нам нічого.
Sir.
Roger that.
Давайте широким флангом підемо тут.
I don't care if it's
Awaiting orders.
Squad moving out. Come on, you ain't.
О, оцей схил мені не подобається дуже сильно. Я відразу б туди гранату, напевно, кинув би.
Standing by.
Так.
With me.
Sir. Roger that.
Щось рота Джей в нас йде позаду і геть не хоче качатись, прокачуватись, отримувати якісь вміння.
Look sharp, troopers.
Roger that. Yes, sir. Look alive. Roger that.
Я не хочу туди лізти,
Sir.
Roger that.
втрачати зайве здоров'я. Я гадаю, тут її нічого немає цікавого, але... Ого, це нам нагору сюди треба, так? Так, нагору.
Look sharp, troopers.
Нам треба нагору, і Джонні...
Yes, sir.
Plasma launch detected.
Awaiting orders.
Джонні очкує трохи.
Look alive. Roger that.
With me.
What is it?
Що, можливо, давайте відразу цю штуку.
Sir.
О!
Yes, sir.
Трохи не втратив хлопців.
Roger that.
Standing by.
Awaiting orders.
Так, що в нас тут?
You sir. Yes, sir. Awaiting order.
Roger that.
Який високий схил, який високий і страшний схил.
Look alive, people. Roger that. Sharp troopers.
Yes, sir.
Добре, що вони хоча б позаду у нас не з'являються. Ці жуки, так.
Troopers, listen up.
Ще й граната не перезарядилася, гадав вже все.
Awaiting orders.
Squad moving out. I don't care if it's
Roger that.
Look sharp, troopers.
Так, а чого ми стоїмо на схилі і не бачимо, що попереду нас? Майже не маємо...
Look alive, people.
Огляду навколо себе не маємо попереду.
Awaiting orders.
Move out.
Look sharp, troopers.
Squad moving out. Sir.
Так, помалу,
Yes, sir.
Awaiting orders.
помалу, помалу.
Plasma launch detected.
Roger that.
Отакої. А ну давай. Давай. Так, плазможук, це бів. Це бів твій осінній постріл. Це була Азарівська, якщо хтось не зрозумів.
Look sharp, troopers.
I don't care if it's
Yes, sir. Move out.
Awaiting orders.
Sir. Affirmative.
Бів, боже.
On the move.
І проскакуєш так?
Sir.
У повсякденному житті таких проблем не маю. <laughs> Чесно. Ну, з такими бів, Казірівська і все таке інше. Але хто ж мені повірить? Я б сам би не повірив би. Ого!
Look sharp, troopers.
Ого-го!
Standing by.
Ще й тигри! Ще й тигри, тигри, тигри! Джонні, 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 Джонні. Ху-ху-ху. А? А? Хто тут мастер? Хто тут мастер використання вмінь? Ага. Дивіться, як гарно це вміння підсвічує жуків. Гарно? Круто?
Окей, давайте далі.
Awaiting orders.
Affirmative. Awaiting
With me.
Давайте ще далі підемо, десь просремо
Sir. Look sharp, troopers.
наше вміння. Угу. Ось так ось, бачите? А? А?
Sir.
Ого, ого, як їх глючить. Так, потроху.
Yes, sir.
Ні, реально страшно. Не хочу перезапускати це завдання, тим паче, беручи до уваги те, що ми не можемо обирати рівень складності, то я гадаю, дефолтний стоїть нормальний середній рівень складності з модифікатором шкоди в 1,0, 1,0.
Look sharp, troopers.
Я так розумію, має бути.
Sir.
Так, назад, назад, назад.
Awaiting orders.
Давай. Так, одні воїни. Давай добий його.
Look sharp, troopers.
Потроху.
Affirmative, sir.
Yes, sir. Affirmative.
Так, що в нас тут? О, а ось тут можна було б кинути, але вже нема кому. О, такий, то капець! Капець, скільки їх. Давай, давай назад. Тактичний відступ. Або як то. Як же вони кажуть, ці москалі?
Awaiting orders.
Боже, я забув цю дурню. Як же вони це називають?
I don't care if it's
With me.
Awaiting orders.
Позитив. Не можу згадати, не можу згадати. Таку дурню. О, такої. А ну давай, давай. Давай, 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 Джонні. Отут Q, напевно. А? Бачили? Бачили?
Look sharp, troopers.
Ні, оці ось ями це також.
Yes, sir.
Типу, сюжет не насичений якимись такими подіями, всілякими завданнями,
Awaiting orders.
якимось неочікуваним поворотом сюжету, але проходити, як на мене, його
Look sharp, troopers.
Roger that.
цікавіше. Або я сам собі це внушив, типу, що сюжет від гравців він має бути цікавішим.
Sir.
Тим паче, ця людина явно добре знає світ Starship Troopers,
On the move.
Look sharp, troopers.
його психологію, якщо так можна сказати.
With me.
Так, я їх постійно тримаю ззаду, бо боюсь, що хтось до нас там зайде і вб'є мого улюбленого гранатометника.
Awaiting orders.
What is it? Roger that.
Look sharp, troopers.
Так, давайте, давайте швидко вбийте.
Move out.
Так, вас ми можемо потримати на горі поки що.
Awaiting orders. Sir.
Affirmative. Look alive, people. Yes, sir.
Look sharp, troopers.
Yes, sir. Roger that. What is it? Affirmative. Troopers, listen up.
О, такої, Джонні, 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 уважно, уважно.
A unit has been promoted, sir.
Awaiting orders.
Треба було відразу їх намагатись відвести.
Roger that. Look sharp, troopers.
Squad moving out.
Запанікував, ну.
What is it?
Та це реально круто, що вони можуть з'явитись, по суті, посеред твого підрозділу.
Plasma launch detected.
Yes, sir. Come on, you apes. Come on. Sir.
Типу, ти тут біг, все було добре, і в якийсь момент з'являються прямо між вами ось ці ось бовдури.
Roger that. Listen up.
Так, ми отримали нове вміння. Можливо, варто було взяти ті гранати?
Look sharp, troopers.
Squad moving out. Come on, you apes.
Можливо, варто було б, але дуже, дуже уж вони небезпечні. Ці гранати, можливо, краще брати на
I don't care if it's heavy.
Sir.
Move out.
танка або на скорпіона.
Yes, sir.
Awaiting orders.
На танка, швидше за все.
Sir.
Come on.
Look sharp, troopers.
Так що, використаємо чи ні? Ні, давай вперед потроху.
Sir.
Squad, look alive, people. I don't care if it's heavy.
Roger that.
Look sharp, troopers.
Roger that.
Так, і нам нагору.
Yes, sir.
Чи ні? А ну давайте тицнемо.
Roger that.
Так, нагору.
Come on. Sir.
Plasma launch detected.
Affirmative.
Ну давайте ризикнемо. Трошечки розділимося, але тут прохід вузький, скільки б їх не було, ми просто маємо їх утримувати пострілами.
Sir.
Так, давайте сюди.
Yes, sir.
Awaiting orders.
Останній жучок у нас.
Look alive, troopers.
О, тигри, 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 тигри. Отакої. Отакої.
Look sharp, troopers.
Тактичний відступ.
Sir.
Come on, you
А оце було круто. От, ну, не круто, це було не тупо, як мінімум.
Roger that, sir.
On the move.
Look sharp, troopers. Awaiting orders.
Come on, you ape. What is it?
Отакої, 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 отакої.
Look sharp, troopers.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Так, і зараз, я гадаю, краще ми почекаємо. Хоча ні, чого нам чекати?
Roger that. Look alive, people.
With me.
Ми ж майже дійшли до мети. Нікого тут наче немає.
Look sharp, troopers.
Так, оцей пагорб мене хвилює.
Awaiting orders.
Давайте вперед. Відправимо загін з зарядженою білкою.
Sir.
Yes, sir.
Що, будемо протискати її чи ні? Чи почекаємо? Давайте прожмемо. А за допомогою цих спробуємо підсвітити.
Отакої. Не чекали, хлопці.
Come on!
Standing by.
Awaiting orders. Yes, sir.
Listen up.
О, давайте вперед. Та всі на пагорб і все. Чого тут думати? Правильно? І цю гранату можна було не кидати, а вони просто, просто нас не змогли побійти. Чи кинути, чи ні. Кажу, що можна не кидати, а сам примірююсь, як би її кинути. Так, де мій загін? Давайте цього плазмобовдура приберемо. Так, підніміться сюди на пагорб, так? Можна ж безпечно піднятись. На зв'язку Космінський. Розвідка доповідає, що вам вдалося знищити всіх плазможуків в регіоні. Тепер ми можемо відправити до вас шаттл. Я надіслала вам нові координати на вашу мапу.
Look alive, people.
У вас швидко закінчується час, лейтенанте. У вашої команди є тільки один шанс повернутись. Перевірте свій годинник, він покаже вам час, що залишився до того, як ми повинні забрати вас з орбіти. Пришвидшіть свою команду, лейтенанте. Кінець зв'язку.
Awaiting orders.
Ого!
Affirmative.
А ну давай, давай, давай швидше і кидай сюди кудись, хоч куди-небудь. Друже, ого, оце ми зараз втрати понесемо. Оце зараз будуть втрати.
Look sharp, troopers.
Просто б'ємо всіх, всіх навколо. Тікайте, тікайте, тікайте. Капець. Це було круто. Це реально, мені це дуже сподобалось. Так, давайте не будемо. Нам треба ж сюди, правильно? А чого воно зникає? Чи це воно наповняється, ця шкала? Чи що воно значить просто?
Awaiting orders.
Come on, sir. Roger that.
Ух, ого. Так, маємо ще дробовики. Так, коли так багато піхоти, в принципі, краще використовувати саме ці дробовики.
Look sharp, troopers.
What is it?
Тому що з тими гранатами... Покваптесь, лейтенанте, в нас замало часу.
Awaiting orders.
Sir. I don't care.
Move out!
Тому що з тими гранатами реально можна дуже конкретно обісратись.
Sir.
Squad moving out.
Вони мають дуже
Awaiting orders.
велику область ураження. Що це таке?
Some kind of new bug.
Це новий жук. Новий. Це самий початок, коли... Це типу, перша наша зустріч з танкером. Типу, ніхто не знав, що є навіть такі жуки на той час.
Sir.
Нічого собі. Так, і добре, що він на нас не агриться, а ми візьмемо ось цей загін.
І будемо його виманювати. А, до речі, таймер зник. Таймер зник, тільки зараз помітив. Ого, а він так швидко здох.
Awaiting orders.
Дуже швидко.
Move out!
Sir.
Listen up. With me!
Давайте на всякий випадок
Affirmative.
Look sharp, troopers.
зайду трохи вище. Опа, отакої. Отакої. Так, де? Де? Сюди давай, кидай.
Standing by. Roger that. Affirmative.
Awaiting orders.
Так, бачите, таймер зник. І, наче коли з'явився цей жук,
Listen up.
як він називається? Танкер?
Look sharp, troopers.
Відразу зник таймер.
With me!
Так. Джонні, Джонні, тобі наче вдалось? Тобі наче вдалось не втратити жодного загону, чи в тебе все ще попереду?
Awaiting orders.
Standing by.
Я гадаю, навіть ті, хто дивляться це відео, не вірять просто своїм власним очам, вони гадають, що це грав не Джонні, а хтось інший. Лейтенанте, вам надіслано шаттл. Розрахунковий час прибуття 20 секунд.
On the move.
Ну хоча б один жук.
Lieutenant, you've the makings of a first-class officer.
Лейтенанте, ви маєте задатки офіцера першого класу.
Your courageous action has saved many lives.
Ваші мужні дії врятували багато життів.
In recognition of your bravery in the face of overwhelming odds, each survivor will be awarded the MI Badge of Valor.
На знак визнання вашої хоробрості в умовах надзвичайної ситуації кожен, хто вижив, буде нагороджений знаком доблесті мобільної піхоти.
Congratulations.
Вітаю!
As the Valley Forge will be out of service until its repairs are complete, your new home will be the TFTC Roger Young.
Щодо корабля Валіфордж, він вийшов з ладу та тимчасово відправляється на ремонт. Вашим новим домом стане Роджер Янг. Так, і це все. Це реально грав Джонні, реально він майже нікого не просрав. Отже, друзі, я вам дуже вдячний за перегляд. Проставте вподобаєчку, також нагадую, можливо, хтось бажає, подякуйте розробнику цієї місії, цієї кампанії на його YouTube каналі. Або просто у Steam можна також поставити вподобаєчку. Ще раз нагадую, з вами був Джонні. До зустрічі, друзі! Слава українській нації! Слава Україні!